Завдяки активній підтримці іноземних партнерів та друзів Тростянецька громада активно продовжує своє відновлення після ворожих дій російських окупантів. Більше того, триває процес удосконалення різних сфер життєдіяльності громад. Нагадаємо, нещодавно від шведських партнерів було отримано автомобіль для пожежної частини Білківського старостинського округу.
До Тростянецької громади надійшла гуманітарна допомога у вигляді пожежного автомобіля «Вольво», який був переданий Тростянецькій громаді, аби ми мали можливість оперативно вирішувати питання щодо тушіння пожеж, які, можливо, виникатимуть на території нашої громади. У Тростянецькій міській громаді є свої пожежні команди, які знаходяться на території старостинських округів. Зараз тут знаходяться ті працівники, які сьогодні працюють на території старостинських округів. Це Мартинівський, це Буймерський, це Кам'янський і Печінський округи. І разом з ними проходять бойове злагодження і майбутні працівники, які будуть працювати на території Білківського старостату.
Тож діючі працівники сільських пожежних команд разом із добровольцями Білківського старостинського округу випробували даний автотранспорт, аби особисто оглянути, освоїти та оцінити потужності, які знадобляться при гасінні пожеж. Так було відпрацьовано навички водіння даного автомобіля, його обслуговування, експлуатація і безпосередньо ліквідація відкритого вогню. Навіть неозброєним оком помітно, що даний автомобіль у досить гарному та, головне, робочому стані. Отже, вже зовсім скоро зможе використовуватись у разі потреби за призначенням. У свою чергу Тростянецька громада вдячна як шведським, так і всім іншим небайдужим друзям, волонтерам та організаціям за всебічну підтримку та партнерство у доволі складний для всієї країни час. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.